Перевіряючи всі факти, було проаналізовано деталі, в тому числі і відеозйомки. І ось що виявили. Ви бачите фрагмент 12-ї секунди польоту ракети. Яскраво видно спалах. Аби переконатись, що відео не підробка і не дефект плівки, ми взяли зйомки не Міністерства оборони, а оператора телеканалу СТБ. Що було причиною цього спалаху? Михайло Плескун щойно повернувся з Конотопу, і ось версія комісії, яку армійці вважають найбільш вірогідною.
Сьогодні завершився ще один день з розслідування причин катастрофи в місті Броварах внаслідок пуску ракети на Гончарівському полігоні. Виявлено деякі нові факти і подробиці, і можна з впевненістю сказати, що в діях ракети, в діях обслуги пускової установки вини немає, тому що і на кадрах видно, що ракета перед самим пуском ще раз перевірила себе на спроможність системи управління керувати ракетою в процесі польоту, а також пускової установки. Якщо би цього не було, то пуску ракети би не відбулося. Якщо дивитись по траєкторії, то ми ясно бачимо, що на одній із ділянці траєкторії пройшов спалах. Детально вивчаючи характери цього спалаху, комісія Міністерства оборони прийшла до висновку, що наслідком може бути вибух в газогенераторі, який запитує насосну станцію, котра керує рулями, а також запитує електрострумом систему керування ракети. Крім цього, комісія рахує, що одною із причин може бути внаслідок зяви мікротріщин в основному заряді ракетного двигуна збільшилась площа горіння, внаслідок чого різко збільшився тиск в камері згоряння і пройшов відрив соплового блоку разом з хвостовим відсіком ракети. Після чого ракета продовжила свій політ, але вже неуправляємо. Система управління працювала, але сигнали системи управління сприймати не було кому, тому що рулів не було. Про те, що ракета попала в дім без рулів, свідчить і такий факт, що на місці події, на місці катастрофи не виявлено ні одного уламка від аеродинамічних рулів, які повинні керувати польотом ракети.
Зверніть увагу на рух аеродинамічних рулів. Спеціалісти твердять, що це є зайвим свідченням справності систем керування ракетою. Отже, однією з ймовірних причин на сьогодні вважають вибух заряду газового генератора системи енергопостачання, що сталося в польоті.
Ну, там у нас везде подчеркнуто, что военные все сделали нормально.